Дві доньки, троє онуків і стільки ж правнуків – уже тільки це варте того, щоб жити. Саме такими досягненнями може з гордістю похвалитись Зоря Михайлівна у день свого сторічного ювілею. Зоря Огінець народилась в місті Прилуки 16 грудня 1908 року. Працювала вчителем в 6 та 4 школах, з останньої і пішла на пенсію. А сотий день свого народження ця жінка з великої літери традиційно зустрічає в теплому колі родини та друзів. Привітати з ювілеєм Зорю Огінець завітали представники влади. Звичайно ж, цю подію не могли оминути своєю увагою і представники партії регіонів, адже лідер регіоналів Віктор Янукович стверджує, турбота про кожну людину є основною метою влади, а забезпечення належних умов життя для незахищених верств населення повинно бути пріоритетним напрямом в роботі можновладців.
Особисто від себе, від депутата обласної ради, від партії регіонів Анатолія Константиновича Мірошниченка і нашого лідера Віктора Федоровича Януковича, ми б хотіли привітати вас із цією подією, досить серйозною і важливою у вашому житті. Хотілося б побажати вам віри в свої сили, надії на краще і любові до життя.
Тож життя прожить не поле перейти, а жити так, як живе Зоря Михайлівна, означає віддавати всю себе без останку родині, колегам та друзям. На питання про секрет довголіття Зоря Огінець відповідає просто.
Никаких секретов нет. Абсолютно все, как у каждого человека. И я никогда не думала, что доживу до такого возраста. Но благодаря своей судьбе
И семье.
я дожила до такого возраста. И благодаря своим детям, внимательные, очень-очень внимательные к то, что надо в нормальной семье.